Відеоогляд, сьома поличка. Це смарагди, бразильські смарагди і бірюза, що в мене тут є. Так, подивимося спочатку смарагди. Так, ось такий браслетик, 2 мм розмір намистинки, срібло, фурнітура. Ціна цього браслета 1500 гривень. Такий темненький смарагд. Так. Такого ж розміру є ось такі кубики, світленькі, 1500 гривень. Є кульки, також 1500 гривень. 1700 гривень кульки в поєднанні з кубиками. Далі кубики 4 мм, 1900 гривень. 1900. Йдуть ось такі намистинки, квадратні намистинки, як слайси, 1900 гривень. Ці браслети мають подовжувач, на ювелірному тросику зроблені. Є один такий слайси, такі круглесенькі. Цей коштує 1900 гривень. Тепер кулька 8 мм, 3400 гривень. Кулька 13 мм. Один браслет 4300 гривень. Перуанська бірюза. Розмір намистинок 7 мм з такими вставочками бірюзи і чисто без вставочок 850 гривень. І розмір 9 мм 1050 гривень. Перуанська бірюза. Южноафриканська бірюза. 6 мм коштує 750 гривень, 10 мм коштує 950 гривень і 12 мм, 12-13 мм 1150 гривень.
Перуанська бірюза ось в такому виконанні. Браслетик на ювелірному тросику, срібні застібки, 1600 гривень. Южноафриканська бірюза, ціна 1050 гривень. Натуральна перуанська бірюза в кульках, 6 мм розмір кульок, верніше 5,5 до 6 мм, 1400 гривень. Бірюза в породі, чиста порода. Австрійська синтезована бірюза, 400 гривень.